Жиза для тих, хто живе в гуртожитку просто. Люди добренькі, скажіть, будь ласка, чи я один такий дебіл, що за одну годину до виходу на уроки я роблю ДЗ? Так, я думаю, трохи стерти, і буде все окей. І я ще повернусь дуже гарно. Ща прийду. А я казала, буде класний переход. А я зараз вже йду на курси. Сьогодні вирішила вперше взагалі за весь цей період, що я знаходжусь тут, ребят, вдіти сукню. Що видно, якщо чесно, я себе відчуваю якось незрозумілою. В сукні завжди я себе відчуваю некомфортно. Ну, я думаю, що в цій сукні.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your wage? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer.
Всім хаюшки, привітульки, я вже йду з курсів. Ви уявляєте, нарешті я вільна і можу цілий день робити, що захочу. А зараз я йду в торговий центр, щоб купити цьому подаруночок. У цьому слунецьку. А який подаруночок, я вам не скажу сьогодні, я вам скажу потім колись.
Да. Бо він знає і все, і це буде не подобається. Це буде вже не сюрприз, а просто не цікаво, коротше.
They claim that you need nothing to satisfy your soul, but all the good stuff's bought and sold.
Ой.
Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. Been working too hard for this shit to now pop, so we about to get it poppin' now. Quiet life of desperation, so I'ma have to live a little louder. And no, I ain't gonna end up like the man trying to figure out the man who gotta figure it out. See you soon is my new favorite joke. They got more options and I ain't got hope. Breaking up is a new taking it slow. Are we friends now?
У мене вже закінчився перший день влогу. Ура! У-у-у! Я так накладу там, щоб цікаво, типу, всі мені хлопали. Да. А завтра в мене ще один важливий день, і я завтра здаю НМТ. Взагалі-то мені все одно має бути, бо на вступ в Чехії це ніяк не впливає. Але я переживаю, як завжди. Як завжди. Нічого нового. І, коротше, скоро буду лягати спати, тому що завтра вставати десь в 2 або 3. Тому що наш поїзд їде в 4:30. І це капець. Це щоб нормально поспати, мені треба вже лягти спати. А я що роблю? А я записую відео. Але то не важливо. Я думаю, що це відео буде дуже довгим, тому що я буду знімати не тільки завтрашній, але й післязавтрашній день. А може ще й після-післязавтрашній день. Тому що я не тільки їду завтра в Прагу здавати НМТ, але ще їду в Карлові Вари. Йоу! Як вам така ідея? А ще не просто їду в Карлові Вари, а тому що у мого хлопця день народження. Представляєте? А ще я вам покажу подарунок, який я йому подарую, а йому не покажу. <laughs> Це буде вже завтра, я думаю. Тому дуже насичені у мене дні зараз. Але з того моменту, як я переїхала в нове місто, у мене насичений день кожен день. Ну так.
Wait, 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 wait. What do
Я вже їду в Прагу. Буду там в 7:30, а потім, коротше, буду писати 4 години. Мій улюблений екзамен. Чого він улюблений? Да, не дуже.
Мені всі кажуть, не переживай, все буде добре, але я переживаю, як завжди. Ну, коротше. І, коротше, вангую. Значить, математика в мене буде 100 балів, українська мова 140, укрліт історія, ну 140 теж, коротше. Побачимо, як я напишу. Сподіваюся, що все буде добре. А зараз ми стоїмо, а я хочу вже їхати. Отак.
Now it's whatever, whatever, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. She keeps me close. In the friend zone? Yeah, but I don't mind it too much though. Why? If my feelings don't show, say it ain't so, man, you should know that I've been saying no, but maybe you're the one I've been looking for so long, so long. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now what I ever. It is what it is, man, whatever. Whatever, is it okay? Whatever, feel the same. Telling you now, I'm telling you now, it's whatever.
Ребятульки, ребятульки, я вже здала, уявляєте, я вижила. Ви уявляєте, можна вижити, якщо пішов на НМТ. Коротше, що я можу сказати? Результати, звісно, не супер втішні, але мені все одно. Я для галочки здавала, як і всі присутні, хто там були. Так що все окей, все класно. А зараз ми чекаємо на поїзд до Карлових Вар і будемо їсти. О. Що смачного всім, хто їсть, і мені, і нам теж. На, мені. Отак. І... Ну що, готовий? Все, давай.
А на день рождения без подарков не ходят.
Я не лопну. Ура! Ми запасні зуби.
Ми вже в Карлових Варах, вже півдня пройшло. Я вже привітала Владика, мого любимого, з днем народження, а зараз ми збираємось піти і погуляти десь в Карлових Варах в центрі, також зайти десь відсвяткувати день народження. Ну, такий лайтовенький день вийшов. Нарешті я здала вчора НМТ. Результати казати? Не знаю, навіщо вам вони, але ладно. У мене все в межах 140, чесно. Не хвилювалась зовсім і не думала. Останні два блоки я просто там наугад все писала, тому що я навіть не хотіла нормально думати. Тому що я розумію, що для мене, для мого вступу воно не важливо, і тому я його написала так собі. Але, чесно скажу, з математики я в шоці, тому що в мене в табелі математика не дуже стоїть. І я надіялась, що буде хоча б 100. А я така набрала 140. Я думаю, скільки, блін? Як? Я там реально думала тільки над 5 питаннями і все. Ну, я думаю, якби я більше готувалася до цього всього за місяць, за два, то я думаю, я б краще написала його. І якби я знала, що це важливо для мене.
Вже їде. А тепер відпускає. А, не вертається. Да. От ви смарт-часи.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. Been working too hard for this shit to now pop, so we about to get it poppin' now. Quiet life.